Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Російські війська сьогодні вранці вдарили ракетою по Краснопіллю Сумської області. Попередньо двоє людей загинули. У Генштабі кажуть, Росія зберігає військову присутність на кордоні із Сумською та Чернігівською областями. Окупанти проводять диверсійно-розвідувальну діяльність та обстрілюють прикордонні населені пункти з території Росії. Сили оборони і далі зосереджуються переважно в Таврійському, Донецькому та Слобожанському операційних районах, аби не допустити просування окупантів. Уже сьогодні на фронті відбулося двадцять вісім боєзіткнень. Окупанти майже п'ятсот разів обстріляли позиції наших військових, скинули десять кабів і запустили зо п'ятдесят дронів «Камікадзе». Найбільш напружена ситуація залишається на Покровському напрямку. Минулої доби окупанти втратили там близько чотирьохсот своїх військових, але продовжують тиснути. Нині там уже вісім бойових зіткнень, найгарячіше поблизу Новоселівки першої. Ще два ворожі штурми наші захисники відбили в районі Яснобродівки. На Харківщині бої поблизу села Липці. Від початку доби наші захисники уже відбили там дві атаки окупантів. На Куп'янському напрямку відбили атаку у районі Степової Новоселівки. Ще одне бойове зіткнення триває біля Петропавлівки. А о пів на одинадцяту дня у Харкові пролунав вибух. Російський боєприпас влучив у землю в передмісті. Ніхто не постраждав, повідомляє ОВА. Окупанти обстріляли Малу Данилівку, це передмістя Харкова. Постраждав сорокарічний чоловік, пошкоджена наукова кафедра. За минулу добу Росія била по Руській Лозовій, Ізюму, Новоосиновому Куп'янського району. На Бугаївку Вовчанської громади скинули КАБ, пошкоджені дев'ятнадцять житлових будинків. Напередодні вдень окупанти завдали три авіаудари по гольф-клубу на околиці Харкова. У декількох будівлях вилетіли вікна. У харківській лікарні помер сорокарічний чоловік, який в епіцентрі дістав поранення і тяжкі опіки тіла. Тож кількість жертв російського теракту зросла до дев'ятнадцяти, повідомили у Нацполіції. Рятувальники вже розчистили майже вісімдесят відсотків території гіпермаркету. Роботи з ліквідації наслідків і пошуку тіл тривають. Польща визнала право України бити західною зброєю по території Росії. У Міністерстві оборони країни переконані, в цьому питанні не має бути жодних обмежень. Однак такої думки не всі. Проти Італія, Німеччина, визначається Вашингтон. Загалом дискусії про право України використовувати західну зброю для ударів по військових об'єктах Росії нині на перших шпальтах світових видань. Активна вона і в Києві. Найважливіші заяви зібрала Наталія Луценко.
Право України бити по цілях в Росії західною зброєю – топ-тема обговорення в Європі та США. Думки розділились. Переконливі аргументи «за» в очільника НАТО Єнса Столтенберга. Він наполягає, щоб союзники переглянули свої обмеження і дозволили атакувати стратегічні об'єкти Росії, особливо на тлі загострення на Харківщині. Підтримує його глава дипломатії Є С. На думку Жозепа Бореля, правила ведення війни допускають удари за межами української території.
Law of war is perfectly possible.
Тут немає ніякої суперечності згідно з правилами ведення війни.
There's no contradiction.
Я теж маю право відповісти або воювати проти того, хто воює проти мене з їхньої території.
Retaliate or I could fight against the one who fights against me from his territory.
Ризик ескалації з боку Росії країни обговорюють, але ви повинні збалансувати ризик ескалації і необхідність для українців захистити себе.
The risk of escalation, I'm sure, will be put on the table by some.
Все ж таки атакують Україну з російської території.
But you have to balance the risk of escalation and the need for Ukrainians.
Це факт.
Хто вже зважив ризики і дозволив українцям бити по Росії своєю зброєю, це країни Балтії, Велика Британія, Швеція, Франція, Нідерланди, Польща та Чехія. Не визначилися Італія та Німеччина.
Нам нічого не заважає, нічого не заважає бити зброю інших країн, які нам дозволили і використовувати для ударів по території Російської Федерації. Там, де дозволили, там б'ємо, там, де не дозволили, там ми не б'ємо. Все дуже просто. Отримали ми від шведів <clears throat> САУ «Арчер» з дальністю дії п'ятдесят шість кілометрів. Все, питань нема. Ми б'ємо з цих арчерів по території Російської Федерації. Отримали ми Storm Shadow від е, Великої Британії. Раніше був дозвіл, б'ємо. Італійці нам не дозволили цього робити, не будемо бити італійською.
Найбільше Київ потребує дозволу Вашингтона. Після візиту держсекретаря США Ентоні Блінкена до Києва питання про зняття обмежень постало гостріше. Якщо рішення буде на нашу користь, ефективність від американської зброї виросте відчутно. Особливо це стосується балістики.
Коли ми кажемо про використання зброї, ми маємо на увазі передусім Атакамс. Це найбільш ефективна зброя. трьохсоткілометрові ракети, які здатні вражати аеродроми в глибині, в оперативній глибині російської армії, які здатні вражати пускові установки, стартові позиції П П О, С триста, Іскандерів і таке інше. Оце найбільш важливо.
Обмеження США американські журналісти називають стратегією поразки для України та смертельною політикою Вашингтона. Колумніст The Sunday Times Домінік Лоусон наголошує, це лише сприяє руйнуванню українських міст. Наші аналітики відповідають, що досі лякає Білий дім.
Сполучені Штати насправді бояться більшої ескалації, мається на увазі або більша загроза для самих Сполучених Штатів і для їхніх союзників, або е, ще більший, відповідно, російський наступ, як е, у прямому сенсі слова наступ, так і е, ще більше посилення агресії і, як наслідок, можливе, можливе використання ядерної зброї. Якщо ми ставимо себе на місце там умовно там, державного секретаря, то, звісно, такі ризики вони мають прораховувати.
Офіційний Київ притримується домовленостей. Та якщо Зе Ес У почнуть атакувати американською зброєю військові об'єкти Росії без дозволу, це негативно вплине на темпи і кількість постачання зброї.
Я думаю, що, очевидно, буде змінюватися характер допомоги, яку отримує Україна від Сполучених Штатів, да, тому що той великий етап, це не пакет, а етап саме допомоги, який проголосував Конгрес, то він передбачає достатню кількість коштів на фінансування саме, саме військової допомоги. І я думаю, що ми побачимо, як то кажуть, таку якісну зміну е, саме цієї допомоги за одиницями, та, тобто за одиницями зброї.
У Києві Блінкен казав, що Україна сама має вирішувати, як вести війну, однак офіційного так досі нема. Група американських законодавців вимагає від Пентагону дозволити Збройним силам України бити по стратегічних цілях Росії за певних обставин. Заклик надіслано міністру оборони США Ллойду Остіну. Наталя Луценко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
І в продовження теми зброї. Набої до снайперських гвинтівок – річ дефіцитна і державою належно не забезпечується. А точні набої – це вищі шанси поцілити у ворога та більше шансів снайперу витримати значну відстань, відпрацювати і вижити. Герой нашого наступного матеріалу вирішив допомогти з виготовленням таких набоїв. Зібрав однодумців, налагодив виробництво і став виконувати замовлення для українських снайперів. По суті, волонтерити на користь армії, аж поки не прийшла поліція. Тепер Олександр під підозрою, а замовники без набоїв. Дивіться спеціальний репортаж.
Якимось пестиками, за якимось патронами.
Олександр Снайпер відслужив у Т Р О.
Ну, якісь дуже дивні люди, які живуть.
Коли поранили, списався, але пішов знову до Нацгвардії. У період між службою допомагав побратимам.
Питання в відсутності високоточної, гарної кулі саме з тими характеристиками потрібні, які е, потрібні для військового снайпера. Це відсутність цільового матчового патрону.
У магазинах таких немає, або не настільки точні, або надто дорогі – від трьохсот гривень за штуку, а їх потрібно тисячі для навчань.
Уявіть собі, коли ствол коштує, от, як його називають снайперський комплекс, декілька десятків тисяч доларів. Яка кількість витратних матеріалів під такий а, інструмент потрібна? Ну просто уявіть, для того, щоб привести її до бою, а, а, вирахувати все, прорахувати при різних показниках температурних, а, тиск повітря, швидкість вітру.
Тож зазвичай снайпери дбають про це самі, і така практика поширена в усьому світі.
Кожен снайпер а, намагається підібрати боєприпас особисто під себе, під свою, під свій снайперський комплекс. Тобто вони вивчають там найменші дрібниці. І тому це звичайна практика для снайперів, коли вони самі переспоряджують, релоудять, як ми кажемо, для себе набої.
І Олександр розробив кулю з характеристиками на десять-п'ятнадцять відсотків кращу за магазинну.
Дуже немаленькі податки, які... Відповідно, я зайнявся розробкою саме кулі. Я цим питанням зайнявся і буквально, ну, упродовж Півроку це стало, в принципі, виходити в співпраці з хлопцями, діючими стрілками. Я їм готую, наприклад, ну, компоненти, і вже кожен собі збирає під свої, скажімо, особливості свого стрілецького комплексу, збирає патрон.
Але прийшла поліція, вилучила обладнання, матеріали. Олександрові інкримінують двісті шістдесят третю статтю і незаконне виготовлення зброї.
Вилучили все обладнання, фактично зупинили цю допомогу волонтерську силам нашої оборони і інкримінують оцю от горезвісну статтю двісті шістдесят три Кримінального кодексу. Формально в підозрі написано за шість грам пороху і три боєприпаси.
Фактично, це перешкоджання силам оборони, найімовірніше, вважають захисники. Правоохоронці просто хочуть підвищити статистику розкритих злочинів.
двісті шістдесят третя стаття Кримінального кодексу вважається тяжким злочином, передбачає покарання від трьох до семи років позбавлення волі, а їм треба в місяць якісь показники по розкриттю тяжких злочинів. У тому Запоріжжі зброяра, який ремонтував бійцям саме сил оборони зброю, так само провели обшук і вилучили обладнання.
У поліції кажуть, надійшла інформація і зреагували.
З моменту початку досудового розслідування та повідомлення громадянину про підозру він не проходив службу у складі підрозділів Сил оборони. Риторичне питання: а як повинні були діяти працівники правоохоронних органів при отриманні інформації щодо незаконного виготовлення та зберігання боєприпасів?
Чи був він саме тоді військовим, чи ні, адвокат каже, неважливо. Важливо, що робив усе це для сил оборони, і з'ясувати це легко. Є конкретні замовлення, конкретні бійці, які потребують снарядів, і конкретні підрозділи. В ідеалі правоохоронці мали б розібратися, а вже потім порушувати справу.
З двісті шістдесят третьої статті у нас величезна проблема. Її трактують буквально е, правоохоронці, вони не хочуть е, навіть задумуватись про те, з якою метою людина це робить. В Верховній Раді зареєстрований законопроект одинадцять нуль сімдесят три, який покликаний декриміналізувати саме цю статтю, тому що треба розглядати її під іншими кутами. Якщо людина робить от такі речі і робить її навмисно для фронту, для потреб фронту, то це треба вітати.
А боєць досі під підозрою, обладнання вилучене. Хоча є й публічна відповідь ем ве ес на цю проблему, яка не нова і порушувалася не раз. Бо хтось ремонтує зброю, хтось виготовляє снаряди. По суті, такі приватні виробники замінюють функції держави.
Була свого часу петиція до президента, щоб усунути перешкоди у виробництві боєприпасів для сил оборони. У відповідь на цю петицію, вона набрала двадцять п'ять тисяч голосів, у відповідь на цю петицію від ем ве ес була надана, був наданий лист, і широко публікувався, де написано, що Не треба жодних дозволів і ліцензій для військових боєприпасів, артилерійських снарядів, військової зброї, озброєння.
Тож захист і далі наполягатиме на закритті справи, надасть всі докази замовлень від конкретних підрозділів. Інакше це скидається на переслідування тих, хто нас сьогодні захищає. Оксана Михайлова та Андрій Почтів, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Велика втрата для медіаспільноти. Напередодні стало відомо про смерть відомого журналіста, засновника та очільника інформаційного агентства «Інтерфакс Україна» Олександра Мартиненка. Йому було всього шістдесят три роки. Олександр Владленович був блискучим журналістом та вчителем для багатьох кореспондентів. Навчався та розпочинав кар'єру у Харкові. У дев'яносто другому створив інформаційне агентство і до останнього ним керував. Був консультантом адміністрації президента, речником президента України Леоніда Кучми, членом Нацради з питань телебачення та радіомовлення, кавалер ордена за заслуги третього ступеня, ордена князя Ярослава Мудрого і заслужений журналіст України. Свої щирі співчуття висловлюють колеги, журналісти, політики. Співчуває і другий президент Леонід Кучма, з яким працювали три роки разом.
Я ніколи не міг уявити, що це станеться, що я говоритиму у минулому часі про нього, молодого та яскравого. Він завжди мав стільки задумів та проєктів, що здавалося, ніби в нього все попереду. Легка людина і важковаговик-професіонал, справжній друг, на чию допомогу я міг розраховувати до кінця.
Справжній інформаційний вибух здійняла дискусія між Віталієм Портниковим та російською публіцисткою Юлією Латиніною на каналі Фейгін Лайв, яку вже подивилися півмільйона людей. Український журналіст аргументовано і жорстко поставив на місце Латиніну і вщент розбив її теорію про партнерство і братерство українців та росіян.
Они воспринимались как аргумент, доказывающий русское право на Европу.
Мовляв, українці теж причетні до побудови Російської імперії.
И меня поразило то, что мы должны через тридцать три года только провозглашать украинским.
Портников блискуче довів, ніколи українці і росіяни не були партнерами і тим паче братами. Росіяни на різних історичних етапах грабували, палили, вбивали українців. І лише ті, хто відмовлялися від своєї ідентичності, могли будувати кар'єру в Російській імперії. Прикметно, що протягом усього ефіру було голосування, за яке чітко показало підтримку Портникова на рівні майже дев'яносто відсотків.
Я хотел бы вам напомнить простые исторические факты о нашем выдающемся партнерстве с того момента, как, по сути, если уж прийти к историческому образованию госпожи Латыниной, началось взаимодействие этих двух территорий, когда Андрей Боголюбский в конце концов создал то, что потом станет Москвой и Россией. Первое, что произошло, это разорение и уничтожение и сожжение Киева. Какое это партнерство, блин, когда тебя грабят, убивают и насилуют. То, что мы видели сейчас в Буче, было при Андрее Боголюбском в Киеве в тех же самых масштабах. О каком партнерстве мы говорим, когда войска другого городского сумасшедшего, Петра Великого, так называемого, уничтожали Батурин полностью женщин и детей, если это ваше население? Чего вы всех женщин и детей-то уничтожаете?
О каком партнерстве может идти речь, когда в двадцатые годы двадцатого века все ваши армии, которые участвовали в гражданской войне за будущее России, что белые, что красные, уничтожали украинскую государственность? Что Деникин, что Ленин. Это какое партнерство, простите?
У колишнього заступника голови митниці Руслана Черкаського журналісти знайшли елітне майно в Дубаї на двадцять п'ять мільйонів доларів. Розслідуючи проекту Радіо Свобода, схеми з'ясували. У дві тисячі дев'ятому-дві тисячі десятому роках він придбав апартаменти та офісні приміщення в Еміратах. Згідно з офіційними реєстрами Дубаї, частину цього майна здавали в оренду, а частину вже продали. Журналісти помітили, що в деклараціях колишнього митника про дохід від цих транзакцій немає нічого. Він також не вийшов з ними на зв'язок, щоб прокоментувати. На митній службі Черкаський з дев'яностих років. У березні двадцять третього року Кабмін звільнив його з посади заступника голови Державної митної служби України. Тоді, після скандалу про причетність посадовців до схем розкрадання коштів на експорті українського зерна, було звільнено увесь керівний склад митниці. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.